Привіт, друзі! Прослухайте вірші про красу, що пробуджує весну. Все оживає разом із весною, наповнюється світ красою, пробуджуються квіти до життя, сміхаються до сонця, мов дитя. Земля скидає пелену зі сну, вона чекала на свою весну, і забіліли перші пелюстки, підсніжники – провісники весни. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках, такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене, коли вже ця довга зима промайне. У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий маленький наче, ледь прокинувся від сну, тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Ще спить земля солодким сном, ще трави сплять в краю лелечім, а десь під снігом за бугром підсніжник розправляє плечі. До сонця тягне пелюстки, крізь сніг і вітер, і морози. Він промовляє: я живий, весну зустрічайте на порозі. Квітує крокус, сміхається земля. Ці барви видно навіть звіддаля. Вони, мов промені яскраві вогняні, такі вже ніжні, милі, чарівні. Краса цих квітів так милує нас, захоплюючи кожен день і час. Гарно тепло у садку, снігу вже немає. І з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять ніжні, зелененькі.